А що він для людей зробив багато? Ці люди мали бути всі розстріляні. Пулемет стояв, це тато розказав, заряджений патронами, лента, і ждали німецької команди.
Так, так. Це,
Угу.
Так, що ще у той час Катюші від з Раків, ви, ви знаєте Раків, били катюші, але не били і так по сіс, а більше по тій стороні води.
Так.
Бо, бо ці надбігли, та й, чи вони вже були, може, близько, чи що, аби не побили цих.
там річка.
Ну і от як чоловік знає, як, як, на як ви як розстрілювали того мадяра, по спідниці ховався жінкам.
Ще не сказав.
А той каже, що сказав так, цей визволитель.
Мамуту.
Ти, каже, людських людей розстрілюєш, каже, хочеш розстріляти. І з автомата туди його трахнув. Він ще каже, що потріпав він ще раз. Були там і руський впав. Ну, не, не можна знати, бо люди розбіглися. Там був дерев'яний міст, бо це я запам'ятав, це я знаю. І яр цей, то каже, що вода на, текла кров'яна. Він приїздив два рази. Ну, то й він не руський, він кримський татарин, це та же. Е, це відшукувала така жінка Тодорів Марія, е, Тодорів Анна Васильівна, вона цю фамілію е, розшукала на Закарпаттю. Вона вже не, може і не годна би прийти, бо вона мала інсульт. Та й так, що вона працювала вчителькою, вона е, по алгебрі чи, чи по, не знаю там. Так що вона грамотна людина була. І це розшукала. Ну і таке.
Їздила воно в Закарпаття до нього.
Бо ми пішли на таку дорогу, та, що наверху йде бій, там під ту сторону, аж чуть-чуть не, не, під, не під тим лісом. Наверху йде бій з, з руськими. Ну, та я не знаю, чи руські, хто там був руський, та, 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 та й українці мали бути. Сказали, так вони стояли в шерензі з автоматами, то мужчинам сказав йти в один бік, а жінкам у другий бік. Хто там були побиті, ну небагато. Хто пішов туди, то розстрілили.
Фронт був, передова була тут у Товмачику. Ну і в один час нас руські відступили туди в Дубину, а, а нас задумали розселяти мадяри.
Угу.
Там. І тут коло церкви в долині там є така площа, там, ну, Зводили людей
На розстріл.
на, на розстріл, так.
А за що вас мали розстріляти?
А там були два трупи їхні мадярські, воєнні. То при, привів нас з мамою, то казав, що за одного буде йти сто, сто людей. І, значить, двісті мало йти.
Угу, двісті людей мали розстріляти, так?
Ну, і так то видно, що дізналися русські, вони були в Дубині там. Ну і казали, що все охотники пішли визволяти нас. Ну і тут коло ну, так все, одні плачуть, діти плачуть. Ну, і тут починають всі знаряди рвати, там, там є річка плине таке. Почали всі знаряди рвати. Тоді люди всі, і там міст був такий через потічок, такий дерев'яний міст.
Угу.
І все, люди то разом з тою охорону, що нас охороняла, все пішло під той міст. І там вже чекали, коли вже <laughs> буде.
А снаряди рвалися, це авіабомбардування, чи що то було?
О, ну, знаряди, не всі, з катюші, з катюші,
Бомби? Ага, зрозуміло, обстріл був.
знаряди так, але так далеко, що людей не пошкодило, так, лише загнав їх від, від, разом з часовими під, під той міст.
Угу.
Ну і так посиділи трохи, посиділи, і тут на, нараз з'явилися руські солдати. І тоді мадяри відступили, повтікали. Ну, а, а люди собі хто куди, хто на Іванівці, хто на, назад на Товмачик, на Коломию, то не раз зайдуть вночі, всі мадяри їх називали, <laughs> венгри, зайдуть і полє підряд.
Хати палили.
Ну, палили, так. Ну, бо то їм мішає, робили площадку. Але це так, то, то мадяри візьмуть село, то руські візьмуть, так йшло. На день могло бути і два рази. То ти, то ти.
А Червона армія не робила тут ніякого насильства?
Ні, ні, Червона армія нічого.
Вам скільки років, як була війна? Скільки було років?
Ну, сидить, як було, ну я з тридцять третього, то, то, ну десь
Угу. десять-дванадцять років.
вже почав ходити у третій клас, як, як ще війна почала.
Угу.